Тим часом система «Залізний купол» з'явиться у Сполучених Штатах Америки. Тамтешній міністр оборони Піт Хагсет повідомив виданню The Hill, що президент Трамп планує найближчим часом підписати відповідний указ. І голова Пентагону додав, що Трамп швидко підписує нові укази. Нагадаю, що «Залізний купол» – це ізраїльська система протиракетної оборони. Вона призначена для знищення некерованих тактичних ракет або ракет реактивних систем залпового вогню. Ну і також система може збивати літаки на висоті до 10 кілометрів. Багато ми говоримо про те, що відбувалося напередодні в Білорусі, ну і, власне, що відбуватиметься далі, тому що при владі залишився невизнаний диктатор, самопроголошений диктатор Лукашенко. І от нагадаю, що Центральна виборча комісія Білорусі, вона визнала Олександра Лукашенка переможцем президентських виборів. І от несподіванкою для нього, ймовірно, це не стало, адже сьоме голосування, на якому він отримав перевагу, і у білоруському ЦВК стверджують, що диктатор отримав майже 87% голосів виборців. У той же час у списках для голосування було згадано ще кілька прізвищ. Так, друге місце на виборах посів Сергій Сранков, якого підтримали трохи більше ніж 3% громадян. А третє – Олег Гайдукевич із 2% підтримки. Ну і утім, для західних країн Лукашенко втратив свою легітимність ще після виборів 2020 року. Тож, ну, власне, це голосування їхню позицію зовсім не змінило. Зокрема, у дипломатичній службі Євросоюзу чергову перемогу Лукашенка засудили як порушення прав людини у Білорусі, що триває з 2020 року. Хоча навряд чи білоруського диктатора турбує думка Заходу. Раніше він заявив, що йому, цитую, абсолютно фіолетово, чи визнають інші країни вибори у Білорусі. Разом із тим він додав, що Мінськ ніколи не відмовлявся від добрих відносин із Заходом, але там начебто цього не хочуть.